Об 11-й годині біля подвір'я будинку, де живе мама Артема Мазура, в селі Веселе, зібрались односельчани та військові, принесли державні прапори. За підрахунками знімальної групи Суспільного, попрощатись з загиблим прийшли 2,5 сотні людей.
Сам, Господи, упокой душу усопшого своє Твого воїна Артема.
На кладовищі пам'ять Артема Мазура вшанували хвилиною мовчання.
Артем народився в Новоселівці. Це раніше була Комінтернівська сільська рада, зараз перейменована Новоселівська сільська рада і входить сьогодні в Приютівську громаду як Новоселівський старостинський округ. Ходив в Новоселівський садочок, відвідував Новоселівську школу, навчався в Новоселівській школі і останнім часом проживав в селі Веселе, яке входить в Новоселівський старостинський округ. Нещодавно одружився 3 місяці тому, дітей немає, але є родина. І, на жаль, така звістка прийшла в родину 3 дня тому.
Він завжди говорив мені: так, комбат, я зрозумів, все, зараз буде виконано, виконую. Дана ситуація сталася 16 серпня о 9:35 надійшла мені доповідь від командира роти, снайперський обстріл, і отримав кульове наскрізне було поранення, несумісне з життям старшого солдата Мазура. Це був ворожий вогонь, так як позиції знаходяться дуже близько наші один біля одного з противником. 300-500 метрів по всій майже лінії фронту.
Знав Артема Мазура 3 роки, розмовляв з товаришем за 3 години до його смерті.
Як звичайно, був життєрадісний, веселий. Ми з ним розмовляли як друзі на всякі різні теми. Дуже близький для мене людина була. Ми з ним розмовляли ми з ним про як справи в сім'ї, як обстановка на передовій міняється, обмінювалися опитом.
Сьогодні в Олександрійському районі день жалоби. Анна Добрань, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.